Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув, соловейком краю свиснув та раз, два, соловейком краю свиснув та раз, два. Соловію, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати та раз, два. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати та раз, два, чи не била вчора мати та раз, два. Ой, хоч била, чи не била, а зустріла й полюбила та раз, два, а зустріла й полюбила та раз, два. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз, два. Чорна гора, гарне море, гей, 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 гарне море, гарне море, гей, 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 чорне море, гарне море, а все єдно чорне море, знає неня Чорна гора. Гей, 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 поїхали! Ніхто не зна, гей, я, гей, де сховався місяць не зна, гей, я, гей, не знай, моя дівчино, де моя молодина, та й неня Чорна гора, гей, я, гей, не видай, моя дівчино, що почула моя киця, та й гора чорна неня, гей, я, Гей, чуєш, куме, чуєш, куме, гей, гей, дурним куме, дурним куме, гей, гей, чи так Ріта Маргарита, ми з кумом два бандита, знайдення Чорна гора, гей, гей, чи так Ріта Маргарита, ми з кумом два бандита, це моя Чорна гора, гей, гей, чуєш, Іване, мій сину, гей, гей, чути пісню з полонини, гей, гей, я ніколи нікому не віддам рідного дому, знайдення Чорна гора, гей, гей, я ніколи нікому не віддам ці гори доли, знайдення Чорна гора, гей, гей, гей. Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки, та куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене согрівала твоя вірна любов, вона вчила любити найдорожче у світі рідну матінку землю, вона вчила любить твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо, твоя любов вчить, як на світі жить.
І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки. Такі ніжні, ласкаві, твоя вірна безмежна материнська любов, твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо, твоя любов чи як на світі жить.
Доля української матері була набагато тяжчою, ніж доля західноєвропейської. Вона була замучена громадянськими війнами, розкуркуленням, Сибіром, Афганістаном, Чорнобилем, а також і зараз кровопролитньою війною. Та завжди в неї вистачало і вистачає мужності нести цей важкий хрест.
Українська мамо, з твого серця, з твоїх рук, твоїм розумом було зрощене не одне покоління наших героїв. Сьогодні наш народ клонить перед тобою свою голову і співає тобі многая літа.
Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. З тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
Рідна мати і рідна Україна – два крила любові, які несуть українську душу крізь віки і не в'януть у вічному польоті, бо тримає їх на світі материнська любов.
Одна у них земля і одна доля, одна калинова кров у землі і тілі, одні діти, які свою матір і Україну і люблять, і гублять. Тільки з жертовної любові і зболеного крику, синівського лицарства, сльози страдництва прийшло і серцем припало до України імення мати.
Днем матері Вкраїн, твої сини і доньки усіх нас захищають від лютих ворогів. Матусям всім вітання, що виховать зуміли і мужніх, і хоробрих дітей-захисників. Ми голови схиляєм у тиші та в скорботі за тими, хто загинув, своє життя віддав. Матусі посивілі вдягли хустину чорну, їх світ щорнів раптово і згарищем постав. У злу годину мами вітчизну захищають, готують, волонтерять і сітки все плетуть, лікують, шиють, в'яжуть, навчають, помагають, і на землі працюють, і діток бережуть. Зі святом сильні й ніжні, і люблячі, і любі, терплячі, працьовиті, надійні й беручкі. Для вас слова найкращі, подяка і цілунки, уклін низький і шана вам, рідні й дорогі.